Рівненське вище професійне училище ресторанного сервісу і торгівлі прийняло естафету Free Ukraine twenty-five, яка присвячена двадцять п'ятій річниці незалежності України від Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва.
Та передає естафету Д Н З номер двадцять вісім міста Рівне, В С П Рівненський коледж Національного університету біоресурсів і природокористування, Міжнародному економіко-гуманітарному університету імені академіка Степана Деменчука.
Умови челенджу: відзняти на відео виконання гімну України та опублікувати його в інтернеті.
Термін виконання вісім днів. Учасник, який не виконує умови, має зробити благодійний внесок на розвиток суспільства України. Слава Україні!